У Луцьку їм отак підспівували. А в Чернівцях ось таку автограф-сесію супроводжували гучні овації. Українські рокери гурт «Без обмежень» та їхній фронтмен Сергій Танчинець уже кілька років живуть у переїздах та перельотах.
Валіза просто відкривається, з неї достаються якісь речі, змінюються, але валіза лежить при там зручному для мене місці, щоб її легко було скласти і зразу виїхати.
Не бачити валізі Сергія спокою, адже гурт уже анонсував новий тур «Сильні серця», у рамках якого планують зіграти аж сто концертів.
Він почнеться в травні двадцять четвертого, закінчиться там восени або під кінець року двадцять п'ятого, потім ми відпочинемо, і потім у нас запланований такий самий концертний тур на сто концертів світом.
Але такий ритм музиканту дуже подобається, бо ж про життя у стилі нескінченний гастрольний тур він мріяв ледь не змалечку.
Я захотів стати музикантом в одинадцять років. Та, я собі випросив батьків гітару на день народження на одинадцять років. І от з того часу я, власне, постійно був з тою гітарою. І, ну, до створення «Без обмежень» в мене був ще один гурт. Він проіснував рік, а потім вже я знайшов хлопців, з якими створив е, «Без обмежень».
«Без обмежень» Сергій заснував, коли був сімнадцятирічним юнаком, а взимку двадцять четвертого хлопці відзначили вже двадцять п'яту річницю гурту. Як вам таке?
двадцять п'ять років, коли ти говориш цю фразу, уявляєш собі молоду людину. Я відчуваю себе двадцятитрьохрічним хлопцем постійно, тому мене не лякає те, що ми аж двадцять п'ять років разом. Намагаюся так і одягатися, <laughs> щоб виглядати трошки молодше. Добре, що ми змогли проіснувати такий, такий, такий термін і продовжуємо бути, в принципі, актуальним українським гуртом.
двадцять п'ять років – дата уже солідна, але гуляння з цієї нагоди музиканти не влаштовували. Натомість організували благодійний збір, у рамках якого придбали п'ятдесят еф пі ві дронів для військових.
Звісно, просять і машини, ми точково допомагаємо машинами, просять ремонт машин. За останні, не знаю, місяць чи два відремонтували машин, там, я не знаю, десять-п'ятнадцять машин, а ремонт кожної з них був там сорок-п'ятдесят тисяч гривень. І це все постійно, постійно.
І хоч святкування рокери не влаштовували, святковий торт усе ж був.
Був напередодні, і той торт з'їли мої діти.
Діти Сергія, донька Анастасія та син Лук'ян, нині мешкають із мамою аж у далекій Японії. Тож уже майже два роки за ними музикант спостерігає з екранів гаджетів. Але на Новий рік малі танчинці зробили своєму зірковому татусеві омріяний подарунок і прилетіли до України.
Ми добре побули разом, поїздили вони зі мною по концертах новорічних, до батьків моїх, потім вже ми повернулися в Київ.
Сергієві розповіді про власних дітей не поступаються текстами його пісень, такі ж мелодійні та від самого серця.
Настя вчиться дистанційно, вона повернулася, вона провчилася рік в японській школі місцевій, Потім ми зрозуміли, що це не дуже ефективно, важко, важко мовний бар'єр. І ми повернулися на дистанційне навчання, і вона продовжує вчитись в українській школі.
Крім того, що п'ятнадцятирічна дівчинка росте неймовірною красунею, як мама, від тата вона успадкувала музичний талант.
Тож трошки грає, в неї є там гітара, пише дуже гарні вірші, от мені, мені дуже подобається. Я б хотів, щоб вона заспівала, прям, щоб ми зробили пісню. Ми колись планували на Олімпійському з нею зробити пісню ще до Великої війни, та і на тому концерті, який ми проведемо обов'язково після, після перемоги. Ми з нею якраз недавно розмовляли, що коли вона десь влітку приїдуть в Україну, то я, я хочу з нею піти на студію і позаписувати ці її вірші і пісні.
Ну а Лук'ян, котрому нещодавно виповнилось шість, росте цілковитою копією тата.
Він такий впертий, часами капризний, але дуже до, такий добрий і, і, і радісний. Ну і він живий такий хлопчик. Я теж був такий живий, прям такий е, вітер малий. Він носиться всюди, коліна побиті.
Крім того, як збивати коліна, Лук'ян встигає ще й вчити японську мову і вже має чим похвалитися.
Він, я думаю, що він через рік вже буде, ну так, на побутовому рівні непогано розмовляти японською мовою.
Танчинці молодші провели з татом близько трьох тижнів, а далі було прощання, як завжди важке й надовго.
Зі слізами, ну <laughs> як, як люди прощаються, коли вони там розуміють, що побачаться через півроку там, наступний раз. Ну так, важко це все, ну але що робити? Довкола війна, і тут якби, ну, жалітись не на часі зовсім. Люди воюють і не бачать своїх дітей. А, а я не воюю, тому мені простіше це все відчувати, і їм простіше розуміти, що, що я у відносній безпеці.
Між ними найріднішими людьми знову тисячі кілометрів та сім годин різниці в часі. Але серце й душу зірковому татові гріє одна думка.
Я сподіваюся, та, що в, влітку вони переїдуть ближче сюди, на європейську частину континенту, можливо, в Іспанію. Я думаю, що так воно і буде. Принаймні, так ми обговорювали з Ганною і так ми планували.
З мамою своїх дітей Ганною музикант був у шлюбі майже п'ятнадцять років. Але восени двадцять третього у своїх соцмережах він приголомшив заявою про їхнє розлучення. Тоді Сергій написав: «Ми пройшли непростий, але чудовий шлях разом. Далі підемо кожен своїм». І додав, що не даватиме жодних додаткових коментарів про дружину, якій присвячував усі любовні тексти.
Без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї
А от про ще одну подію у своєму житті Сергій розповідає куди охочіше. Йдеться про нацвідбір Євробачення, де музикант став одним із членів журі. Танчинця шляхом голосування обрали українці.
Основним скандалом е, Євробачення до того, як лягла дія, був Сергій Танчинець в членах журі. <laughs> Ну, багато людей, єврофанів, які пов'язані з Євробаченням, які там дуже імплементовані, вони не розуміли, що я роблю в журі. Вони чомусь думали, що членом журі має бути тільки той, хто якимсь чином дотичний до конкурсу Євробачення. Була Руслана, або була Вірка Сердючка, Катерина з Go A Way, гурт Go A Way теж є символом Євробачення. І вони дуже хотіли, щоб, щоб Катерина була в, в кріслі, але переміг я, їм це не сподобалось, і почалась якась така возня. Вони не знали, як я буду голосувати. І я намагався бути просто відвертим, абсолютно правдивим і максимально справедливим.
А ще й максимально обізнаним із самим конкурсом, адже до своїх обов'язків як члена журі Сергій підійшов дуже серйозно.
Всі одинадцять пісень претендентів. Я їх прослухав реально по п'ятдесят разів кожен. Під кінець мені подобались всі пісні.
Але в особистому списку Сергія були й аутсайдери, про що він відверто говорить.
Каба і назва. Я не хочу нікого образити, але це було очевидно, що ці, ці гурти там займуть найменші бали. Я поклав одинадцять циферблату, вони мені найбільше сподобались. Джа теж поклала циферблат одинадцять, Андрій Михайлович дев'ять їм поклав. Там. Ну, але глядачі проголосували інакше, це нормально. І
Сісти у суддівське крісло нацвідбору ще раз музикант не проти. А от як учасника свого гурту там не бачить.
я думаю, що це якраз той момент, коли ми абсолютно не формат для Євробачення. Наша музика і те, що ми робимо, дуже сильно зав'язані на мові виконання. І саме на ліриці, на текстах. І навіть якщо б ми переклали це англійською, воно б вже звучало трошки не так.
А коли ж українцям чекати на нову лірику й нові тексти від «Без обмежень»?
От має бути момент, натхнення, аура якась, якась така атмосфера, і це все має зійтись в одному місці в один час, і тоді буде пісня.
Поки той момент не настав і нові композиції ще не створені, насолоджуємося старими. А вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль ви зможете побачити Сергія Танчинця у нашому найпатріотичнішому шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ.